Давайте тут ми пробіжимось по ньому і подивимось, що тут, де і як, щоб трохи було нам зрозуміліше, що роб... що і як робити. Так. Отже, схема п'ять один, яку ви можете бачити на вашому екрані, це функціональна схема цифрового, цифрової системи кабельного телебачення. І, власне, тут є англомовні надписи, і що вони означають. Власне, сама Main Station, якщо я трохи віддалю, щоб бачити, от, Main Station, це головна станція. Вона в себе включає, власне, декілька, декілька входів, які, по яким потрапляє на базову станцію контент. Як ми з вами раніше казали, що система кабельного телебачення, вона, власне, не передбачена для того, щоб виготовляти контент і потім його транслювати. Отже, тут є декілька входів. Один із входів – це мережа інтернет, тобто оптоволоконна мережа чи приймач для прийому каналів із інтернету. Це можуть бути суборендовані канали із інших країн або з інших, власне, супутників чи провайдерів тощо. І, власне, є інтегровані телевізійні станції. Це те, що ми з вами розповідали про те, що є наземне телебачення і супутникове. Отже, із наземного телебачення також контент може потрапляти на головну станцію, та із супутника також може потрапляти. Ну і, звісно, із інтернету. Для того, щоб це все об'єднати в одно, власне, в один протокол, щоб ці всі канали, які відрізняються методами передавання через інтернет, ефір чи супутник, щоб вони були в єдиному форматі, так сказати, в єдиній обгортці. І існує Main Station, базова станція. Тобто вона декодує, перекодує, переконвертує, власне, все робить для того, щоб на виході з'явився єдиний формат передавання відео, незалежно від того, власне, де знаходиться, чи який контент потрапив на телевізійну станцію. Незалежно від того, який формат відео, наприклад, збережений чи е, передається там мов, ем пе чотири чи е, які інші формати передавання відео. Тобто головна функція базової станції – це перекодування і, власне, об'єднання всіх е, під'єднаних джерел відеосигналу в один. Тобто ви бачите, що тут знаходиться суматор. Тобто він об'єднує всі телевізійні канали, всі входи і, власне, видає на вихід. Власне, існує мережа, мережа, яка використовується для розповсюдження даного контенту. Як ми пам'ятаєте, з вами розглядали ієрархію цього всього діла, то ми з вами казали, що, власне, існує багато таких, власне, прецедентів. Була перша кабельна мережа, виготовлена із багатодротового такого каналу зв'язку, через який передавались там синхросигнали, сигнал е, відео там, з першої там, по десяту чи по соту е, рядок, потім ще, ну, власне, перші елементарні системи. І в той же час з'являлись пізніше інші системи, які передбачали передавання коаксіальним кабелем, а наразі кабельні мережі можуть передаватись через виту пару, чи оптоволоконний кабель, чи навіть через мережу бездротову, тобто мережу Wi-Fi інтернет. Власне, чому тут не написано, що це коаксіальний кабель? Тому що насправді в саму мережу входить і коаксіальний кабель, і вита пара, і, власне, оптоволоконна мережа. Опт, оптоволоконна мережа. І, звісно, цей контент розповсюджується до користувачів. Користувачі на цій функціональній схемі позначені у вигляді такої пунктирної лінії.
Власне, сам приймач, власне, кабельного телебачення виглядає або ж у вигляді телевізора із вбудованим боксом для приймання кабельного телебачення, або ж це додатковий бокс, який під'єднується до мережі кабельного телебачення, а потім розповсюджується на всі інші пристрої. Ну, приклад який. Тобто, коли вам під'єднують кабельну мережу, вам потрібно або купувати телевізор чи монітор із підтримкою кабельного приймача, або ж вам потрібно купувати бокс із виходом H D M I чи ще якимось, для того, щоб перетворити відео, яке передається в форматі кабельної мережі D V B C, D V B C два, в звичайний формат, який відтворюється звичайними моніторами. Ну, наприклад, там R G B чи, власне, Y C B C R, чи який інший PAL, N T S C сигнал, чи, наприклад, вихід цифровий H D M I. Є ще V G A, але зараз, наскільки мені відомо, то V G A відходить в історію і його широке застосування не знайшло себе в нинішньому світі. Ну і, власне, такі модулі чи абоненти, ми можемо бачити, що їх може бути безліч. Безліч і обмеження під'єднання лише заключається в тому, що наявній мережі кабельного телебачення. Якщо проведено кабель до будинку, то все добре працює. Якщо немає кабельної мережі, вона не покриває будинок, то вже під'єднатись до неї, звісно, неможливо. Це єдиний мінус кабельної мережі, що все передається через кабель. І, власне, якщо ви подивитесь на цю функціональну схему, то ви побачите стрілки, які рухаються знизу вверх і зверху вниз, і навпаки. І ця двонаправленість розпочинається із цього місця, із суматора, ну і завершується, звісно, користувачами. Що це означає? Означає, що між цими рівнями Інформація як спускається до абонентів, так інформація і підіймається від абонента до базової станції. Ну, наприклад, про що йде річ? Наприклад, як ми з вами розглядали, що коли ви хочете, щоб відбувся запис якоїсь передачі чи кінофільму, який транслюється, власне, чому запис? Тому що перегляд нових фільмів, які виходять, наприклад, щойно в кінотеатрі, на якихось сайтах, які там, торренти чи ще щось, це незаконний перегляд фільмів і, власне, ви порушуєте законодавство, власне, законного розповсюдження цього фільму. Так от, для того, щоб законно переглядати фільм, потрібно купувати ліцензію на транслювання фільму. Саме так вчиняють кінотеатри. І саме тому вартість квитка така значно велика. І саме тому, коли ви дивитесь, власне, новий фільм, і потім згодом після його виходу є статистика, що цей фільм зібрав там триста мільйонів, цей фільм зібрав сто мільйонів доларів і тому подібне. Саме за рахунок купівлі ліцензії на те, щоб показати цей фільм. Наприклад, кінотеатри купують ліцензію на кожен показ фільму. Наприклад, якщо це прем'єра і там місяць після прем'єри кінотеатр показує, наприклад, кожного дня по одному разу. І кожен із показів коштує, наприклад, там сто доларів чи двісті, ну, уявно скажемо, що це сто доларів. То, звісно, тридцять разів це буде тридцять тисяч доларів. Кінотеатр платить за те, що він отримує можливість лише показати цей фільм у себе в кінотеатрі. Ну, звісно, сидять економісти і розраховують, скільки потрібно встановити вартість квитка для того, щоб окупити ці тридцять тисяч доларів та ще й заробити хоча б скільки ж. І, звісно, з цієї суми і випливає кількість, власне, Вартість квитка. Те ж саме роблять і кабельні мережі, і насправді роблять те ж саме і телевізійні канали, і ті, які, власне, транслюють в мережі інтернет кінофільми, вони також купують ліцензію. Однак купити ліцензію на фільм, який вийшов, наприклад, серпнем дві тисячі двадцять другого року, ну, не всі можуть, тому що купити ліцензію на фільм, який щойно вийшов, ну, вкрай тяжко, фінансово тяжко. Тому для того, щоб е, показувати фільми цікаві аудиторії, телевізійні канали і кабельні мережі е, купують фільми, які вийшли, ну, декілька років тому назад. І, власне, ліцензія на них коштує копійки. І е, ця ліцензія пожиттєва, тобто один раз купується і може показувати хоч і десять разів на рік. Що, власне, і робить телевізійний канал якийсь чи ще, що е, транслює цей е, кінофільм декілька разів. Там, наприклад, зранку, в обід, ввечері, потім через півроку знову зранку, в обід і ввечері, таким чином забиваючи ефір. Ну, власне, ми ще з вами поспілкуємося щодо того, як заробляють кошти телевізійні канали, і кабельні мережі, і через мережу інтер... супутникового телебачення, інтернет, де з'являються в телевізійних каналів кошти на купівлю цих ліцензій і тому подібне. Однак, повертаючись до нашого варіанту, що ми казали, що двонаправлений зв'язок між абонентом та кабельною мережею відбувається. Для чого ж двохнаправлений? Ну, варіант, коли йде кінофільм, а ви законослухняний громадянин і не хочете дивитися крадені фільми, які знаходяться там, наприклад, десь в інтернеті. Я лише, власне, моделюю ситуацію таку, яка може бути. І ви от хочете подивитися цей фільм. І ви купили в кабельній мережі підписку на те, що будете дивитись хоч і двадцять чотири на сім кабельне телебачення. Отже, ви маєте право запросити запис даного фільму і збереження його на протязі трьох, наприклад, діб після запису. Отже, коли кінофільм транслюється, куплений за ліцензію, І, власне, ви не хочете купувати в інтернеті цей фільм, наприклад, там за два чи п'ять доларів, щоб його лише переглянути. Ви знаєте, що буде транслюватись по кабельній мережі в такій же самій якості. Для того, щоб не платити ці два чи п'ять чи десять доларів за перегляд цього фільму, ви просто надаєте запит, щоб з такого часу, наприклад, з п'ятнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль вівся запис з такого каналу. І, відповідно, цей запит від вашого абонентського обладнання надходить на базову станцію. Відбувається запис, власне, цього кінофільму. Ви приходите, переглядаєте його і, власне, можете або зберегти його далі, декілька разів переглянути там з друзями чи ще з кимось, або ж просто завершити термін його зберігання, чим, цим самим стерши його із серверу, який знаходиться на головній станції. Власне, такий метод дозволяє як зробити? Люди, які насправді дивляться кінофільм один раз в місяць чи, наприклад, раз в півроку. От я, наприклад, дивився кінофільм, можливо, півтори місяці тому назад, чи, можливо, місяць тому назад. Але я не дивлюся кожного дня кінофільми і кожної неділі, наприклад, субота, неділя. Ні, для у мене цей час, я вважаю, що переглянути фільм можливо, коли зовсім немає ніяких питань і завдань. Коли в мене є якісь питання і завдання, і я дивлюся під час цього кінофільм, я витрачаю даремно свій час. Тому, власне, таке розуміння прийшло до мене не відразу. Напевно, коли я був у вашому віці, я також дивився досить часто кінофільми. Було, було цікаво і ходив навіть в кінотеатри і тому подібне. Але наразі такої необхідності і бажання немає. Що я можу переглянути замість кінофільму, це новини, які там, власне, англомовні чи україномовні, власне, в контексті якихось подій, які відбуваються в межах двох-трьох діб і тому подібне. Власне, люди, які часто переглядають фільми, ну, наприклад, домогосподарки чи домогосподарі, які знаходяться вдома і, власне, Наприклад, якщо у вас є бізнес і ви зробили все так, що він працює незалежно від вас, то ви можете переглядати фільми. Якщо ви, наприклад, там виконали все, що необхідно, і у вас є вільний час, ви хочете переглянути, будь ласка. Це може бути не лише фільм, а й трансляція телевізійного матчу, чи ще якої спортивної події, чи іншої події. Якщо ви часто переглядаєте, наприклад, по одному фільму за день і, наприклад, купуєте його там по одному долару, так, приблизно.
А как же торрент?
Що, що?
Торрент.
Ну,
Никита, говорят за типа официальные.
да, торрент – це те, що крадене, це те, що в обхід ліцензії використовується. Якщо ж ви не сплачуєте за, не дивитесь торрент, то, власне, ви повинні сплатити за перегляд. Коли ви сплачуєте за одноразовий перегляд, наприклад, в Apple ті ві чи де в іншому сервісі, то ви чи в Google ви дивитесь там фільм, чи ще щось, ви тридцять фільмів подивились, от заплатили за кожен фільм по долару. Вийшло за місяць тридцять доларів. А, наприклад, абонемент кабельної мережі коштує, наприклад, тридцять доларів, тобто десять доларів. І ви можете переглядати, можливо, не в тій послідовності бажаній кінофільми чи якісь там події, але тим паче так люди економлять кошти, і в кабельної мережі насправді більше фінансових можливостей купувати фільми. Отже, коли ви обираєте кабельного провайдера, дивіться на кількість абонентів, тому що кількість абонентів – це фінансові надходження, які, власне, якщо компанія витрачає на розвиток, то вона вкладає це все в контент, купує новий контент ліцензійний. Щодо торрентів, так, ви можете завантажити, але перш за все, перш за все, коли ви завантажуєте новий фільм, то ви завантажуєте його, власне, знятий на камеру з кіноте-, з кінотеатру. Власне, кольорова гама там порушена, звуки якісь є посторонні і тому подібне. Звісно, перегляд такого фільму може бути, якщо є жага до того, щоб дізнатися, що ж там нового вийшло. А так, то всі, наприклад, чекають, коли він з'явиться у більш якісній версії. І от коли це очікування відбувається, в кабельній мережі це може вже транслюватись. Ну, на, я не кажу, що е, ін, кінотеатри і кабельні мережі одночасно купують ліцензію. Це не так, інакше б кінотеатри не мали б своїх клієнтів. Звісно, перш за все, після виходу фільму купити ліцензію дозволено кінотеатрам, тому що вони беруть більшу вартість за перегляд з однієї людини і, звісно, основні левова частка надходжень коштів за перегляд, звісно, збирають кінотеатри. Потім йде провайдери, кабельні мережі, телевізійні канали і тому подібне. Ці всі кошти повертаються до тримача ліцензії на перегляд, тобто або якась кінокомпанія типу Marvel чи ще щось, двадцять Fox чи тому ще подібне. Власне. От, наприклад, якщо виходить український якийсь кінофільм або український серіал, і тримачем ліцензії, звісно, виступає Україна. Тобто, якщо вона розповсюджує безкоштовно, за це, за зйомки цього фільму, наприклад, заплатило Міністерство культури чи молоді та спорту, то, звісно, це міністерство вже сплатило за зйомки цього фільму, і воно має право розповсюдити цей кінофільм і зазвичай відкриває доступ до нього. Ну, власне, кінофільми, звісно, такі, які в відкритому доступі, вони направлені на реалізацію або державної політики, або ще яких інтересів. Тобто вони мають підґрунтя якесь для того, щоб їх розповсюджували безкоштовно. Це якщо коротко. Тобто кабельна мережа по відношенню до ефірної, вона, власне, дещо краще, тому що в ефірному телебаченні, насамперед, в тюнері ви також можете прописати запис, наприклад, з п'ятнадцятої до сімнадцятої, але вам потрібно залишити тюнер вімкненим, і там повинна бути флешка. Якщо ж флешка закінчилась, чи світло вимкнулось і тюнер вимкнувся, ну, власне, запис зупинився, перервався. В кабельній мережі ви відправляєте цей запис на базову станцію, і базова станція записує у себе на сховищі. І потім надає вам доступ до цього файлу, ви можете переглянути його у себе на комп'ютері або на е, телевізорі, не завантажуючи до себе, не навантажуючи свій жорсткий диск чи пам'ять на комп'ютері. І, звісно, якщо ви натиснули, що більше мені не цікаво, я переглянув це відео і більше воно не цікаво, то і видаляєте його, то, звісно, воно не зберігається, і якщо ви хочете через деякий час переглянути його знову, то вам потрібно знову дивитись на програму кабельних каналів, коли буде вихід знову цього кінофільму, щоб залишити запис, запит на його запис. Добре, йдемо далі тоді. Можливо, є якісь запитання по даній схемі?
Немає.
Да пока нет.
Тож, ходімо далі, подивимося далі, що тут знаходиться. Власне, тут є функціональна схема кодера головної інстанції кабельно, кабельної системи телебачення стандарту D V B сім. Ми поверхнево оглянемо його. Деякі речі ми вже з вами проходили, а деякі речі ми не чіпали. Отже, це, власне, сторона, якщо подивитись, наприклад, базову станцію, потім кабельна мережа і абонентський пристрій. Так оця структурна схема, яка знаходиться, це лише от така частина, власне, базової станції. Чому? Тому що, як ми бачимо, що дані потрапляють в форматі M P E G два, тобто заходять на базову станцію різні формати. Як ми дивилися попередньо, є ефірний формат мовлення відео чи, власне, телебачення, є супутниковий, є інтернет, власне. Тобто, щонайменше три входи потрапляння відеоінформації. Але ж на кодер кабельної мережі повинна потрапляти лише M P E G два формат відео. Отже, якщо він розповсюджується одним із перелічених вище каналів не в форматі M P E G два, тоді його потрібно перепакувати, перекомпілювати в формат кадру M P E G два. І, звісно, це фізичний рівень Фізичний інтерфейс. Далі йде рандомайзер, тобто рандомне перемеження даних для того, щоб збільшити завадозахищеність. Ми про кожен із цих блоків поспілкуємося з вами, щоб більш детально вивчити це все діло. Ми з вами розглядали минулого модуля лише код Хемінга, як код, який дозволяє стиснути інформацію без втрати, абсолютно без втрати. Але код Хемінга дозволяє отримати коефіцієнт стиснення досить малий. Він використовується, але ж все-таки бажано більший коефіцієнт стиснення. Для того, щоб збільшити цей коефіцієнт стиснення, власне, використовують такі канальні прибамбаси, які е, направлені на стиснення та захищеність нашого каналу. Тобто рандомне перемеження даних, потім е, у нас е, код Ріда Соломона іде, е, далі, власне, це конвертування в бітові площини, диференціальний енкодер, фільтри, які розмежують на потік I та Q. Напевно, ви, якщо вивчали теорію електрозв'язку, ви там вивчали кодери, які, власне, і будуються на цьому. І надалі йде модулятор КАМ, який, власне, видає це, цей весь потік в мережу. Добре, чи є у вас запитання по даному матеріалу?
Нету.
Так, добре. Якщо немає запитань, то тоді я зупиняю запис.